Те, що відбулося в ніч з десятого на дванадцяте січня на проспекті Перемоги, коли знов Беркут застосував силу до мирних людей, вагомий аргумент для Європи, щоб таки застосувати персональні санкції до українських високопосадовців. Цими днями я спілкувався в Німеччині з європейськими політиками та депутатами. До того, що відбулося вночі, деякі політики в розмовах сподівались, що українська влада більш не застосує силу, бо пообіцяла це. Сьогодні ж настрій вже інший. Вони розуміють, що режим Януковича не зупиниться ні перед чим. Тому питання персональних санкцій як ніколи реальне. Я ще раз звертаюсь до європейських політиків, щоб це питання розглянули терміново. Тільки персональні санкції проти тих, хто є опорою режиму Януковича, можуть цей режим зупинити. Я сьогодні був у лікарні Юрія Луценка. Те, що з ним зробили, це ще один приклад, як влада ставиться до кожного з нас. Коли бійці луплять дубинками людину до втрати свідомості. Це те, що хоче зробити сьогодні влада з кожним з нас, відбити у людей свідомість і волю. Не вийде. І українці це довели. Ми не боїмося. Тому ми переможемо.